У 2004 році виконавчий комітет Львівської міської ради передав приміщення за адресою Лисенка, 23А історичному музею в оренду на 50 років. Тут почали облаштовувати музей визвольної боротьби. Однак зараз рішенням суду приміщення можуть передати Міністерству оборони. Будинок на баланс історичного музею передали практично зруйнованим. На його відновлення з обласного бюджету вже витратили 6 мільйонів гривень. Тоді від історичного музею мав відокремитися музей національно-визвольної боротьби, який і переїхав би на Лисенка 23А. Однак зараз, коли зроблено 80% робіт, військова прокуратура хоче повернути приміщення. Кажуть, будинок на Лисенка Львівський виконавчий комітет передав музею з порушеннями. Тож тепер військові позиваються з Личаківською райадміністрацією.
Зараз серйозно постає питання переглянути всі рішення за останні, можливо, навіть 10 років. Це вимога і прокуратури, і військової прокуратури.
Предметом спору є визнання протиправним розпорядження Личаківської районної адміністрації номер 25 від 2005 року про оформлення права власності на будинок 23А на вулиці Лисенка. Дійсно, будинок належить на праві комунальної власності, тобто Львівській міській раді.
Музейники віддавати майже відремонтоване приміщення не хочуть, тому з пікетом вийшли під Личаківський районний суд, який і почав розглядати цю справу.
Якщо дане позов прокуратури буде задоволено, то буде розірвано фактично договір оренди, який складено на 55 років, і фактично музея визвольних змагань не буде. Ми будемо заявляти клопотання, щоб нас визнали третьою особою, яка заявляє самостійні вимоги.
Підтримати музейників у залу суду прийшли і громадські діячі.
Вони його візьмуть, а потім легенько продадуть, як вони все продають, військове майно розпродають, фіктивно продадуть, а фактично подарують.
У четвер судове засідання перенесли на 16 листопада, оскільки в залі суду зникло світло. Юлія Шибівська, Вадим Кальченко, Назарій Пархомик, Ярема Мединський. Огляд дня, телеканал ЗІК.